Вітаю вас! В ефірі програма «По обидва боки». Нагадаємо, що це спільний проєкт обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби в області. Нещодавно у виправних установах нашого краю відбулися Дні відкритих дверей. Для чого потрібні такі заходи і чи можна вважати їх не просто формальністю, а справжнім прикладом реформування кримінально-виконавчої системи? Про це і не тільки дивіться у цій програмі. У яких умовах утримують в'язнів Івано-Франківського слідчого ізолятора? Раз на рік режимна установа відчиняє двері для родичів засуджених, які утримуються у відділі господарського обслуговування. Зараз тут відбувають терміни дванадцять осіб. Під час ув'язнення їх також залучають до господарських робіт в установі, як то приготування їжі. Засуджені мають змогу вільно пересуватися поверхом, де розташовані окремі спальні, навчальні та господарські приміщення.
Їхні родичі приходять до нас раз на рік на такий день, мають змогу пересвідчитись про умови утримання в слідчому ізоляторі їхніх синів, можуть пересвідчитись, як вони тут проживають, які, які вони права тут мають, що вони тут роблять, чим вони харчуються.
Однак загалом родичі мають змогу бачитися з засудженими не менше трьох разів на місяць. Також на поверсі є таксофон, з якого можна щодня телефонувати додому. Щоправда, у присутності працівників пенітенціарної служби. Особливо бажаними гостями в установі є священники. Для релігійних потреб засуджених на поверсі спорудили каплицю.
Кожної неділі приходять священники як з греко-католицької церкви, так і з православної церкви. По черзі одні на дев'яту годину, одні на одинадцяту годину і правлять службу Божу кожної неділі.
День відкритих дверей відбувся і в Коломийській виправній колонії номер сорок один. Мета заходу – показати громадськості роботу пенітенціарної служби. Установу відвідали насамперед рідні та друзі засуджених. Неприхованим було зацікавлення гостей під час огляду житлових приміщень та знайомства з роботою медичної частини. Побували родичі у їдальні виправної колонії, де побачили, в яких умовах і чим харчуються їхні рідні. Такі заходи, які регулярно відбуваються у виправних установах, демонструють відкритість пенітенціарної служби перед громадськістю, зазначає начальник обласного управління Володимир Павлів. Він пояснює, що у квітні цього року внесено зміни до статті двадцять четвертої Кримінально-виконавчого кодексу України, які деталізують і розширюють перелік осіб, які можуть безперешкодно або за певних умов відвідувати місця позбавлення волі.
Дні відкритих дверей проводяться не просто так формально, вони проводяться згідно плану роботи тієї чи іншої установи не менше як один раз на рік. Цими такими заходами Ми прагнемо показати суспільству до своєї відкритості та прозорості, показати родичам, представникам громадських організацій, які умови для проживання, медичного забезпечення і таке інше в засуджених, які відбувають покарання в установах нашої області. Згідно із внесенням змін до Кримінально-виконавчого кодексу, ми якби повинні показувати суспільству всі ті позитивні процеси, які відбуваються в наших установах. Звичайно, є маса невирішених проблемних питань, але повірте, що і я, і особовий склад нашого управління прагнемо їх вирішувати в силу наших повноважень. Вісім
Пріоритетними напрямками у своїй роботі новий начальник управління вважає створення умов для виправлення засуджених, повернення їх до повноцінного суспільного життя після відбуття покарань.
чоловік це на короткий період Івано-Франківська область мені не чужою, тому що працюю в цій сфері з дві тисячі сьомого року, з червня місяця. На короткий період часу, а це на сім місяців, мене було відкомандировано для проходження служби в Житомирську область. Нещодавно, це от два місяці минуло, повернувся для проходження служби в Івано-Франківську область опять. Значить, що нового побачив? Перш за все, стан оперативної обстановки в установах області залишається керованим та стабільним. В установах області в цілому утримується тисяча п'ятдесят засуджених та ув'язнених, також більше тисячі ста чоловік перебуває на обліках в кримінально-виконавчій інспекції. Значить, за цей короткий час можна дійти висновку, що всі служби, які задіяні і призначені для того, щоби були виконані завдання пенітенціарної служби, в цілому спрацювали задовільно, незважаючи на ту економічну, політичну ситуацію, яка зараз склалася в нашій державі. Мною накреслені ряд заходів, напрямків щодо вирішення першочергових завдань, якими є, звичайно, це покращення умов несення служби молодшими інспекторами, які здійснюють нагляд та охорону, значить, за засудженими та ув'язненими. Також це є покращення умов комунально-побутових умов тримання засуджених, їх медичне забезпечення і таке інше. Також звернено окрему увагу на розвиток і вдосконалення, модернізацію, значить, виробничих потужностей, які існують при установах виконання покарань. А це, зокрема, Підприємство Коломийської виправної колонії номер сорок один, підприємство Галицької жіночої колонії номер сто двадцять вісім та підприємство Долинського виправного центру номер сто вісімнадцять. В області діє регіональна програма в модернізації та впровадження нових видів продукції в виготовлення, верніше, впровадження та виготовлення нових видів продукції для потреб регіону. Згідно цієї програми, вона розроблена на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Значить, планується, що установи виконання покарань на замовлення районних, селищних рад повинні виготовляти ту чи іншу види продукції. Що це, які види продукції виготовляються в установах виконання покарань? Це і зупинки, це і лавочки ковані, це і різні вироби пошиття, мається на увазі рукавиці і формений одяг для власних потреб шиють засуджені жінки, які відбувають покарання в Галицькій виправній колонії. От, велику частку в виробничих, скажімо, потужностях складає такий вид продукції, як ящик габіонний, який, ну, сезонно, але користується великим попитом. Зрозуміло, що через причини всім відомі, дещо в цьому році ця програма, ну, скажімо, діє не на всі сто відсотків. Але є надія, що все-таки своїми силами ті поставлені задачі, завдання, які нам доводяться керівництвом служби, будуть виконані.
Саме тому дуже важливою є співпраця між управлінням Державної пенітенціарної служби та органами місцевого самоврядування, Державною службою зайнятості, навчальними закладами та громадськими організаціями.
Кожна із установ виконання покарань області фактично відкрита для всіх представників щодо, які, значить, представляють громадські організації, релігійні організації і таке інше. При кожній установі існує капличка, а в сорок першій установі є і церква, в якій щонеділі і святкові дні відбувається богослужіння. Крім того, до співпраці, як повторюся, ми запрошуємо завжди і завжди відкриті до співпраці з різними громадськими організаціями. От. В установи дуже часто відвідують такі представники громадської організації, це навіть не громадська організація, а фонд «Карітас», які не тільки відвідують просто ту чи іншу установу, а ще й надають посильну допомогу у вигляді, там, скажімо, Продуктів харчування, медичних препаратів засудженим, надання деяких обстежень засудженим, які хворі. Велику увагу оця іменно організація «Карітас» приділяє засудженим, які хворі на ВІЛ, СНІД. От. Тобто в цьому напрямку також робота йде. Засуджені, які відбувають покарання в виправній колонії номер сорок один, за власним бажанням можуть поступити до навчання в професійно-технічне училище, яке діє при даній установі. Після проходження курсу навчання даним засудженим вручаються дипломи про здобуття того чи іншого рівня за фахом, починаючи від стропильщика, швеї і закінчуючи зварщиком. Ось. Маючи на руках при звільненні такий диплом, людина може швидше адаптуватися, мається на увазі в плані, щоб знайти собі роботу вже будучи на свободі.
Надзвичайно напружена військово-політична ситуація в державі також вплинула на особливості роботи пенітенціарної системи, розповідає Володимир Павлів. Вже понад десять працівників обласного управління виявили бажання нести службу в зоні проведення антитерористичної операції, де саме і на яких посадах інформацію не розголошують.
Як їх тут чи не ущемлюються якісь права і все інше.
Ну що ж, це все, про що ми хотіли розповісти вам у цьому випуску. А знімальна група програми «По обидва боки» прощається з вами вже до осені. Бажаємо миру і спокою кожній родині і всій країні. На все добре.